Привіт, друзі! Слава Україні! З вами профіцентр КВІТКА. Сьогодні ми поговоримо про садові та будівельні тачки, а саме як обрати міцний та довговічний варіант для ваших потреб, або взагалі зібрати тачку самостійно. Щоб ви одразу розуміли, як має виглядати ідеальна тачка, що прослужить вам багато років і на якій можна перевозити взагалі все, що хочеш, пропоную розглянути цю. До вашої уваги тачка торгівельної марки КВІТКА PRO, модель Formula 1 в комплектації Industrial. Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Окей, без жартів. Це супернадійний варіант, бо має такі характеристики. Покриття рами і кузова – порошкова фарба. Стінка кузова – оцинкована сталь товщиною 1 мм. Об'єм 100 літрів. Вантажопідйомність 180 кг. Тип рами – суцільно зварна з підпоркою. Діаметр труби на рамі 32 мм, а товщина стінки 1,2 мм. Розмір 1500 на 500 на 620 мм. Вісь. Діаметр 20 мм, довжина 128 мм, вага 21 кг. Колесо пневматичне, діаметр 380 мм, шина 4 на 8 дюйма. Тепер розберемо детальніше, що саме робить тачку Formula 1 від КВІТКА PRO просто супер довговічною. Антикорозійне покриття кузову. Завдяки порошковій фарбі тачка не боїться ані пошкоджень громісткими будматеріалами, ані впливу хімічних речовин. Порошковою фарбою покривається і рама. До речі, про неї. Ви вже знаєте, що рама тут також міцна і до того має ребра жорсткості на всіх згинах, що додає конструкції міцності та зносостійкості. Тож навантажуйте скільки завгодно, рама не зігнеться. Плюс тут є ось така задня опора, яка забезпечує стійкість при розвантаженні та посередині для додаткового зміцнення конструкції. Зверніть увагу також на передню опору. По-перше, вона довга, цілих 27 см. По-друге, кріпиться двома болтами, а це значить, що міцно тримає кузов. Є додатковий кутник шириною 35 мм, який додає конструкції жорсткості. Ще дещо по кріпленням. Колесо кріпиться під кутом 90 градусів, що дає рівномірне навантаження на раму. До речі, колесо можна переставляти. Для цього передбачені два отвори. Таким чином можна регулювати положення тачки в залежності від навантаження та вашого зросту. І звертаю вашу увагу на гумову довгу ручку, яка не ковзає в руці. З того, що не видно. Тут стоять підшипники закритого типу, тож попадання на них води чи вологість приміщення не страшні. Тепер розумієте, що я мав на увазі, коли казав про довговічність. Не менш зносостійкою буде тачка із оцинкованим покриттям бренду КВІТКА PRO, модель Експерт. Переваги оцинкованого кузова: антикорозійність – 1, екологічність – 2 і міцність – 3. Характеристики цієї моделі практично не відрізняються від попереднього варіанту. Тобто, якщо вам не потрібен настільки посилений кузов, як в Industrial, то впевнено обирайте Експерт і буде вам щастя.
Пару слів про кузови. Почнемо з того, що їх можна купувати окремо. Для прикладу покажу вам такий гарний червоний кузов моделі «Експерт» на 100 літрів. Але можна також обрати собі окремо кузов з порошковою фарбою або оцинкований, який ви вже бачили. А ось рами у всіх тачках КВІТКА PRO однакові. Тож обирайте свій варіант, і тачка точно прослужить вам довго. Окремо розкажу про колеса. В тій комплектації тачки Industrial, яку ви вже бачили, стоїть пневматичне, а в моделі Expert поліуретанове. Ще бувають моделі із суцільно-гумовими колесами. Що все це значить? Давайте про кожне детальніше. Пневматичне має сталевий диск та шину з камерою. Добре показує себе на бездоріжжі завдяки амортизації та легко заїжджає на бордюри і проходить по піску чи траві. Майте на увазі, що пневматичне колесо треба підкачувати, і воно боїться проколів. І ще звертаю вашу увагу на шаровість шини. В нашій комплектації Industrial стоїть колесо 8 PR. Це означає, що тут 8 шарів гуми. Чим більше шарів, тим вища витривалість та міцність шини. 8 – максимальний показник. Бувають також скати 2, 4 і 6 PR. Якщо ви знаєте, що будете використовувати тачку на доріжках, де зустрічаються гострі дрібні предмети, рекомендую обрати пінополіуретанове цільнолите колесо. Воно не амортизує як пневматичне, проте з ним можна сміливо ганяти по цвяхам. Додатковий бонус – яскравий колір для підвищення настрою. І на сам кінець суцільногумове колесо. Його можна, певно, передавати з покоління в покоління, бо я навіть не знаю, як його можна вбити. Це колесо тяжче в кілька разів за попередні варіанти. І краще його обирати, якщо плануєте використовувати тачку на рівних доріжках або твердому ґрунті. Також майте на увазі, що і колеса можна купувати окремо, на випадок, якщо ви захочете використовувати тачку в різних умовах. Отже, тепер ви знаєте, на що звертати увагу при виборі тачки. У профіцентрі «Квітка» продаються моделі у всіх можливих комплектаціях. Обов'язково знайдеться варіант саме для вас. А якщо ваші потреби до експлуатації тачки з часом зміняться, наприклад, стане потрібен більший об'єм кузова, чи будете використовувати в інших умовах, не поспішайте купувати повністю нову. В профіцентрі «Квітка» можна придбати окремо як колеса і кузови, так і вісі з ручками. Впевнений, наше відео допоможе вам зробити легкий та цілеспрямований вибір. І наостанок, хочете знати, як виробляються ці тачки? Перегляньте відео на нашому каналі та підпишіться, щоб не пропускати нові корисні випуски. Чекаю на ваші вподобайки. З вами був профіцентр «Квітка». До зустрічі!